В Україні новий уряд. Ось який його вигляд. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, перший віце-прем'єр Віталій Ярема, той, що був головним міліціянтом столиці. Він відповідатиме за правоохоронний і силовий блок. Другий віце-прем'єр Олександр Сич, віце-прем'єр із регіональної політики Володимир Гройсман, той, що був мером Вінниці. З голосних призначень Мінкульт таки віддали голосові Майдану Євгенові Нищукові. Міносвіти очолив президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт. Людмилі Денисові віддали Мінсоцполітики. МОЗ дістався Олегові Мусієві. Автомайданівець Дмитро Булатов тепер міністр молоді і спорту. Про те, як у Раді створили коаліцію і уряд, бачили наші кореспонденти.
Слугам народу на згадку. Під стіни Верховної Ради активісти пригнали навіть панцерника. Кажуть, це такий привіт депутатам з Майдану.
Як в пісні, наш бронепоїзд на запасному путі, але може бути так, що бронепоїзд готовий вже і до дії.
Від народних обранців тут вимагають припинити дерибан кабінетів, кулуарні домовленості та покарати винних у вбивствах людей.
Дух корупції, який з попередньої влади якось просочується, трансформується і сюди. Я це замітив. Деякі посади назначаються оцих героїв, не спрашуючи.
Люстрація. Сьогодні це слово чи не на всіх транспарантах. Зараз ми поцікавимося у активістів, що ж воно значить для них.
Для мене люстрація – це ті люди, які були в політиці, які керували нашою державою, повинні піти, і на їх місце повинні прийти нові молоді кадри.
І не можуть приходити люди, які вже приходили одного разу.
Під самісінькі двері українського парламенту активісти принесли ось таку купу покришок. Скажіть, будь ласка, для чого тут покришки?
Щоб нагадати, що ще барикади стоять.
Перед голосуванням за уряд депутати взяли невеличку перерву, але ось уже динаміки трансляції увімкнені, і люди готуються почути прізвища новообраних керманичів. Про те, що відбувається всередині, розповість моя колега Юлія Янчар.
Дякую, Ігоре. Депутати зволікали із голосуванням за новий склад Кабінету міністрів аж до обіду. Але ось новина, яка шокувала майже всіх у кулуарах. Ольга Богомолець відмовилась від своїх можливих посад і у якості віце-прем'єра гуманітарної сфери, а також і міністра охорони здоров'я.
Я відмовилась від будь-яких посад в цьому уряді. Я продовжую бути з людьми на Майдані, і я буду робити, я підтвердила уряду мою готовність співпрацювати.
Ще одна новина: у Кабінеті міністрів з'явиться нова посада – віце-прем'єр силового блоку. Її запропонували колишньому міліціянтові столиці Віталію Яремі. Йому ж буде підпорядковуватися ем ве ес на чолі з Арсеном Аваковим.
Ми сьогодні формуємо силовий блок, щоб був міністр внутрішніх справ, який негайно звільнить всіх тих, хто керував Злочинний виконував злочинні накази і давав ці накази, і е, взяти на роботу людей, які сьогодні будуть чесно працювати і відловлювати цих беркутовців, ті, що вбивали людей.
А ось міністр культури Євгеній Ніщук сьогодні чи не вперше прийшов до Ради. Він зізнався, що на пост міністра не претендував і команди ще немає.
Я не готувався в міністри культури і не готував команду. Я щиро кажу. Е, тому я не думаю, що страшного, якщо там декілька днів, але до цього треба дійсно серйозно підійти. І виходячи з того, що я там не системний там менеджер, який з паперами може працювати, е, с- е, заступники мають бути люди досвідчені.
В кулуарах ходила і новопризначена Тетяна Чорновол. Вона рада, що очолить антикорупційне бюро, але каже, склад міністрів приречений.
Моя ж посада – це зараз при уряді, а взагалі йдеться про створення законодавства, і це буде абсолютно окрема структура, яка буде незалежна від уряду. І моє завдання – це навпаки удосконалення влади. Зараз навпаки проблема кадрам, бо ніхто не хоче йти в цей уряд, бо цей уряд тільки на три місяці. Зрозуміло, що політичну кар'єру ти собі не зробиш.
Перед голосуванням ложа преси вщерть заповнена журналістами. З трибуни виступає Арсеній Яценюк. Він каже, людям покращення чекати не варто, адже державна казна повністю порожня. А ось пропонує чиновникам скасувати всілякі їхні привілеї.
Це рішення, які будуть стосуватися субсидій, це рішення, які будуть стосуватися тарифів, це рішення, які будуть стосуватися скорочення соціальних програм, це рішення, які будуть стосуватися збереження фінансової системи країни.
Зараз закінчується перерва і депутати готові приступити до голосування. Як же ж люди реагують на новопризначенців, знає мій колега Ігор Левинок.
Дякую, Юлія. Повідомлення про обрання нового уряду люди зустріли криками «Геть та ганьба!». Зараз ми підемо і поцікавимося, проти кого саме народ виступає.
І ми проти, щоб у новому уряді був Аваков, Денисова і Гройсман. Чому проти цих людей? Тому що ці люди замішані в корупційних скандалах.
Невдоволених людей заспокоювали навіть депутати від «Свободи». Мовляв, революціонери перемогли, а уряд є лише тимчасовим.
Ми повинні все-таки заспокоїтися і усвідомити тимчасовий характер цього уряду. Ви знаєте, що відбувається? Розбігаються не тільки вже міністри і перші заступники, розбігається апарат.
Український народ хоче, щоб з першого дня робили. Тимчасове – це є вічне.
А як у Раді відреагували на обрання нового уряду, бачила Юлія Янчар. Тобі слово, Юлю.
Спершу Рада голосує за прем'єра, за Арсенія Яценюка.
Прошу включити систему «Рада».
триста сімдесят один голос. Це рекордна кількість голосів, яку парламент віддав за прем'єр-міністра. Вітаємо, Арсеній Петрович.
У Раді представляють майбутніх міністрів. Найбільше овацій збирає Олег Мусій, очільник МОЗу, та Сергій Квіт, очільник Міністерства освіти. Голосування у Раді відбувається більшістю, не голосують хіба що комуністи.
триста тридцять один голос за. Рішення прийнято. Україна має новий уряд.
Міністрів Ем Зе Ес і оборони має призначати президент. В О Турчинов ставить кандидатів. За оборону адмірала Ігоря Тенюха, колишнього командувача військово-морських сил України, а Ем Зе Ес віддали Андрію Дещиці. Далі затвердили програму дій і оголосили перерву до завтра.
Було прийнято рішення підтримати е, кандидатуру Яценюка через е, те, що е, наша позиція така: будь-який уряд, легітимний уряд сьогодні, будь-який, це краще, ніж його відсутність.
Я особисто не підтримував кандидатуру прем'єр-міністра, не підтримував програму уряду і не підтримував сам уряд. Чому? Тому що я вважаю, що є коаліція, яка налічувала на той час двісті п'ятдесят осіб, і якраз ця коаліція повинна була забезпечити це голосування.
Всього за кілька хвилин стало відомо, що нові міністри так і не вийдуть до журналістів. Всім складом вони рушили підземним переходом до будівлі Кабінету міністрів, аби далі продумувати план дій. Юлія Янчар, Ігор Левинок, Олександр Рудкович. Програма «Вікна С Т Б».
І новопризначений уряд уже провів своє перше засідання. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк почав із звернення до міністрів силового блоку, наказав тримати під контролем ситуацію в регіонах, а надто в Криму. Країні обіцяють чотири мільярди матеріальної допомоги сім'ям з дітьми.
Ми не обіцяємо покращення ні сьогодні, ні завтра. Все, що ми можемо зараз зробити, це через вкрай непопулярні заходи стабілізувати ситуацію в країні. І з трибуни парламента було заявлено про те, що ніяких популістських рішень прийматись не буде.